Всім привіт! Я рада знову вас вітати на своєму YouTube каналі. І знову хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої підписники. Тільки завдяки вам, вашій підтримці, вашій допомозі мій YouTube канал існує. І мій YouTube канал помаленьку, але розвивається. Дякую вам. Я бажаю всім вам щастя. Продовжуйте це робити. Сьогодні, слава Богу, гарний сонячний день. Viva la sole! Про що з вами сьогодні хочу поговорити, про що хочу розказати. Сьогодні я зайшла в Фейсбук і подивилася один пост нашої українки в групі українців Італії. Вона написала цей пост з проханням розказати, чи варто їхати в Італію на заробітки. Ну, в основному смисл такий. І там багато було відповідей. В основному я подивилася, люди адекватно пишуть. Я дивлюся, що ця тема вас цікавить, і я вирішила записати це коротеньке відео. Шкода, що жінка не підписана на мій YouTube канал. Вона, можливо, не знає про існування цього YouTube каналу. Я дивлюся, що ця тема цікавить людей. І я знов хочу розказати вам кілька слів. Ну, перш за все, якщо ви збираєтесь в Італію, то не можна їхати в нікуди, то, що називається в нікуди. Треба обов'язково мати надійних людей в Італії, наших українців. Можливо, це родичі, можливо, це хороші друзі. Ну, треба, щоб хтось вам допоміг на перших порах, хоча б на перших порах. І треба бути готовим до труднощів, тому що на перших порах буде непросто, скажімо так. Це мовний бар'єр, я розказувала про мовний бар'єр і знову повторюсь для тих, хто дивиться мій YouTube канал вперше. Італійці не хочуть брати на роботу людину без знання мови, без знання італійської мови. У них зараз, в італійців, є великий вибір. І мати в хаті людину глухоніму, скажімо так, в кавичках, яка не може нічого зрозуміти і не може нічого сказати. <laughs> Не кожен захоче, скажу так. Це по-перше.
Да, вони беруть іноді без знання мови, але за мізерну зарплату. І до цього теж треба бути готовим, що вам, напевно, прийдеться працювати за мізерну зарплату. Так є, що працюють от на півночі Італії при зарплаті, самій мінімальній зарплаті в Італії 1170 євро на місяць. Люди без знання італійської мови згоджувалися працювати за 700 євро на місяць, роблячи баданте жінкою по догляду за хворою людиною, людиною похилого віку 24 на 7 за 700 євро. Чи готові ви йти на таку зарплату, коли вам будуть платити майже вдвічі менше від мінімальної зарплати? Я думаю, не кожен згодний. Чи згодні ви йти на важку фізичну і моральну роботу? Наші дипломи не є тут дійсні. І щоб підтвердити цей диплом, треба пройти досить, скажімо так, непросту бюрократичну процедуру. Так, я цікавилася, от взяти, наприклад, супермеркати, да? Я цікавилася, чи можна влаштуватися в супермеркати. В основному я дивлюся, дівчатка сидять на каси, молодесенькі дівчатка, 20-25 років. Людей таких 40, за 40 років досить мало по цих супермеркатах. І оголошення я якось прочитала в супермеркаті. Да, вони шукають людей, але до 40 років. Шукають людей, які молоді, здорові, сильні, виносливі. Розумієте? А якщо мені за 40 років, я вже не підпадаю під цю категорію. Ще така порада. Я сьогодні згадала про один фільм, мені сподобався цей фільм. Цей фільм називається «Гніздо горлиці». Він вийшов на екрани вже років 8 назад, можливо, більше. Мені сподобався цей фільм, хоча багато людей критикують цей фільм. Критикують за те, що виставлена наша українка така, як легковажна жінка, якась трохи, знаєте, дурновата. От, як критикують. Мені фільм сподобався. В фільмі показано, розказано життя нашої українки в Італії, заробітки. Піднята тема про роботу, піднята тема про відношення з італійцем.
В неї був роман з італійцем. Чим він закінчився? Кому цікаво, подивіться фільм, ви знаєте, я згодна із такими відношеннями. Я теж записувала відео, хто дивиться мій YouTube канал, про відношення з італійськими мужчинами. Крім того, піднята тема відношення до друзів, до подруги. Яке відношення було цієї українки, яка приїхала в Італію, до її зустріла подруга, і як подруга її підставила, скажімо так. Коли жінці не було де ночувати, подруга відмовила її. Ну, нехай це буде трошечки, скажімо так, фільм не зовсім в реальності. Ну, в основному це так, я згоджуюся. Я згоджуюся з режисером цього фільму, що показано реальне життя нас, українських жінок в Італії. Іноді я передивляюся Фейсбук, іноді я передивляюся такі короткі відео, короткі пости нашої української жінки, яка працює в Італії. Ну, вона пише ці відео, ну, на кілька хвилин. Ну, досить юмористичній темі. Молодець, молодчинка, мені подобається. Прикольно, в юмористичній темі, так, хі-хі-хі, да ха-ха-ха, я сама дивлюся. Але є одне але. Про цю жіночку, я не знаю, хто вона, що вона. Ну, їй на вигляд десь років 35, плюс-мінус, десь так. Гарна, доглянута жіночка. Розумна, така прикольна, скажімо так. Да? Я так зрозуміла, що вона працює по годинах, на прибираннях, можливо, там і по догляду за людьми похилого віку, я не знаю. Ну, я так по її розказах, на прибираннях. Чи мріяла ця жіночка працювати отак по прибиранню? Чи мріяла вона мати таку роботу? Я не думаю. Можливо, я помиляюся. Та, нехай вона гарно заробляє. В Україні вона цих грошей, можливо, не зможе заробити. Але яке життя ми ведемо тут? Я пам'ятаю ще одну мою знайому, їй було вже тоді десь років 50, 53, 54, розумна була жінка. І її італійський мужчина каже до неї: «А чого твої діти не приїжджають в Італію?» А вона йому сказала: «Вже достатньо, що я тут жопи мию». Вона працювала баданте на 24 години. «Я не хочу долі своїм дітям». Це золоті слова.
Нехай вже ми, старші жінки, <laughs> скажімо так, мені 52, 55 років. Нехай я вже вибрала, несу цей хрест. Ну, молоді дівчатка, для яких життя тільки починається, невже вони варті от такої долі? Che vita è на італійській мові. Що це за життя? Таке коротеньке відео. Я не хочу вам записувати довгі, нудні відео. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Підтримуйте розвиток мого YouTube каналу. І буде вам щастя, всім добра і всім гарного дня. Бережіть себе.